Слаанеш, відомий як Володар Насолод, принц хтивості, бог гедонізму, пристрасті і непомірності. Ніякі прагнення до задоволення не здаються його послідовниками занадто збоченими. Золотоволосий бог спостерігає за ямами, повними переплетених тіл і за несамовитими ритуалами своїх рабів, підштовхуючи їх до ще більшої порочності і розпусти в ім'я його. Під світловим поглядом принца хтивості його слуги творять свої злі справи, підштовхуючи чисті душі до огидного падіння. Ім'я Слаанеш походить від Слаанет, імені бога на мові хаосу. Слаа означає екстаз, задоволення, нет – лорд, принц, володар. Його шанувальників і послідовників називають слаанешитами. Зазвичай Слаанеш представляють в образі, що складається з двох частин – лівої жіночої і правої чоловічої, із золотим волоссям і двома парами рогів. Проте він може приймати будь-яку форму – чоловічу, жіночу, постати в вигляді гермафродита або ж безстатевої істоти. Найчастіше він вважає, що найкраще тіло – це є чоловіче. Його священна цифра 6. Символ володаря насолод складається із сполучених символів чоловічого і жіночого початку. Він також відомий під різними титулами, такі як принц хаосу, принц надмірностей, принц задоволення і лорд темних задоволень. Ельдари не вимовляють ім'я цього бога, згадуючи його лише як та, що прагне, та, яка не названа, великий ворог, великий змій. Слаанеш нейтрально ставиться до інших богів хаосу, так як він зазвичай надто зайнятий своїм задоволенням, щоб цікавитись будь-якими альянсами або суперництвом. Але його постійним ворогом є Кхорн, чия віра в біль і смерть повністю протилежна принципам нічим не обмежених насолод.
Кажуть, що Слаанеш наймолодший з усіх богів хаосу, був створений занепадом цивілізації Ельдар. Повільно протягом багатьох століть варп-проекції спраги і бажань володіють сильним псионічним даром Ельдар, створили нову силу. У міру зростання цієї сутності самі Ельдари все частіше і сильніше піддавалися її впливу, досягаючи все нових висот розбещеності в гонитві за насичення багатьох бажань. Напруження зростало, оскільки все більше і більше божевільні вчинки Ельдар повністю пробудили Слаанеш, а її сни розбухали її найтаємніші бажання. Раса Ельдар потрапила в пастку власної темної природи. Все більше і більше посилюється в міру зростання впливу Слаанеш. Чим глибше вони занурились в моральний, соціальний та духовний декаданс, тим більше Ельдар борються проти цього, але боротьба була безнадійною. У момент народження тієї, що прагне, була безповоротно зруйнована. Жахливий психічний крик новонародженого божества зруйнували небеса і землю. Ударна хвиля від нього рознеслася по варпі і зі страшною силою вдарила по душі кожної живої істоти. Енергія варпа, яка вивільнилась при народженні Слаанеш, вирвала серце старої імперії Ельдар і перетворила його на величезну область варпрориву, відомі нині як Око Жаху. Там, де населення Ельдар було самим щільним, імматеріум буквально виливався через їх уми в реальний простір, створюючи по всій галактиці нові області варпроривів. Колись ця горда раса перетворилася в зломлений загнаний народ, розкиданий по космосу, і страждає від розуміння того, що якби не вони, то Слаанеш розбещений, велика змія, та ще прагне, ніколи не з'явилася б на цей світ. Слаанеш – квінтесенція найпотаємніших бажань занепалої раси Ельдар, прагнення до розкоші і гедонізму, задоволення жорстоких і неприродних пристрастей, гонитва за забороненим надмірностям і огидною хтивістю. Владика задоволень завжди тримає в силі хвилюючу пропозицію чогось забороненого і екзотичного, лежачого за межами моралі і соціальних норм. Оманливі обіцянки злочинних задоволень залучають на шлях Слаанешу всіх, від передосічних планетарних губернаторів до чисельних культів насолоди. З усіх сил хаосу саме принц задоволення може запропонувати звичайній людині найбільші спокуси, зовсім не цікавлять могутніх воїнів і мудрих чарівників. Перші нитки м'якого втручання можуть бути непомітними, а як зазвичай бажання перепочити або прості як прагнення насититися. Кажуть, він зловив в своїй мережі безліч душ, як з їхньої волі, так і проти неї.
Послідовники Слаанеш рідко виставляють на показ його символ. Замість цього вони часто носять прикраси еротичної тематики. Їхній одяг найчастіше залишає праву частину грудей непокритою, що необхідно для багатьох з ритуалів поклоніння. Іноді ці кольори відображаються в повсякденному одязі, хоч і підігнаний так, що відповідає моді. У всіх випадках послідовники Слаанеш носять одяг найкращої якості. Вони усі заходять ще далі, шукаючи все більш надмірних і обурливих задоволень. Під вплив Слаанеш часом потрапляють в вищі ешелони влади, де знать і багата сім'я зіпсована найбільшими привілеями та могутністю. Цей вплив у всьому його підступність можна побачити навіть серед борців за моральність, як ніби принц хаосу відчуває особисту насолоду від розбещення тих, хто сміє заявляти про свої моральні засади. Навіть самий набожний понтифік колись повинен відпочивати, і коли він це робить, неусвідомлені бажання і мрії зраджують його господарю почуттєвих задоволень. Чим більш цивілізований має суспільство, тим частіше в нього виростають насіння псування насолоди. Коли неробство стає загальнодоступною, підсвідомі бажання багатьох під ніяким впливом Слаанеш згортають на темні стежки. Незліченні світи впадали в повну анархію, коли культи задоволення поширювались настільки широко, що порядок губився в дикому безумстві самозадоволення. У багатьох випадках повторювались бліді копії падіння Ельдар. Суспільство валилося і виють вітри хаосу, розоряють світи через розуми псайкерів. Жменька бормочучих з людей, які іноді вдається вижити, зазнає такі зміни, що їх більше не можна звати ні смертними, ні нормальними. Деякі імперські інквізитори живлять особливу ненависть до послідовників Слаанеш через псування, яку вони з готовністю поширюють по смертельному царстві бога трупа. Їх зусилля придушити прагнення до задоволень неминуче призводять до розширення і без того великого кола рецидивістів, контрабандистів, злочинців і кримінальних діячів, що контактують зі смертними прихильниками Слаанеш. Навіть самі войовничі зі слаанешитів не відмовляються від гедоністичного способу життя. Їх укриття можуть бути сильно укріплені і надбитими всілякою зброєю, але в них в будь-якому випадку буде велика кількість розкішних меблів, дорогої їжі і еротичної декорації. Палац Слаанеш – володіння бога насолод всередині варпа.
Ті, хто вважається увійти в нього, ризикують навіки потрапити в пастку його збочених насолод. Він розділений на 6 територій, розташований концентричними колами навколо палацу задоволення. У нього можна потрапити через всі 6 кіл. Перше коло – коло жадібності, грає на жадібність. За ним переслідує коло обжерливості, пропонуючи, увійшовши, чудові страви і вина. Третє коло – коло хтивості, в якому перед відвідувачем постають його втілені ідеали краси. Четвертий – коло владолюбства, в яку мандрівника зустрічають оплесками і спокушають абсолютною владою над ним. Передостанній круг – марнославство. Увійшов, постає він сам ідеальний і чудовий. Якщо він відчує хоча б краплю гордості, коло навіки стане його в'язницею. Останнє коло найважче, це райське місце з ідеальним навколишнім середовищем. Кожна секунда, проведена в ньому, наповнює блаженством, але зупинитися хоча б на секунду і піддатися задоволенням значить впасти в вічний сон. Якщо хто-небудь зможе пройти через ці кола, він постане перед самим Слаанеш. Для смертного неможливо навіть поглянути на Бога і не втратити свою душу. І всі, хто бачать його, стають вічними рабами, готовими виконувати будь-які примхи темного принца. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь до нас та до інших соціальних мереж, а також і на Patreon. Чекаю вашої підтримки. І пам'ятайте, хай до вас прийде сила темних богів!